Куди мені йти? Є у тебе дім чи щось на світі рідне? На тому світі є. Там всі мої світи, там вся моя рідня. На тому, а деінде? Де-не-де хтось, може, й не забув, де-не-де хтось, може, залишився. Хто ти, старий? Мене немає був. Під вітром часу камінь розкришився. Він як не чує. В погляді зима, я зрозумів, що вже мене нема. Що тут мій кінь нікому вже не треба. Що Маріелла кличе мене з неба. Що я минув, що я уже не вгідний, тут чужий, там уже не рідний, і от сижу, як тінь себе самого. Такий кінець життя мого земного. І що ж тепер, якби було знаття? Скажи, в який тут бік Флоренція? Уже у бік безвиході. Ходім.